У 2016 році Тернопільською облдержадміністрацією було придбано 9 шкільних автобусів за державні кошти. Держава покрила 100% вартості транспорту, а це 14 мільйонів 160 тисяч гривень. 4 школи отримали автобуси у вересні. Сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, перебуваючи з робочим візитом у селі Скорики Підволочиського району, сертифікат на шкільні автобуси за програмою 100% державного фінансування вручив ще 5 школам області. Також на умовах співфінансування, тобто 70% залишки освітньої субвенції і 30% кошти місцевих бюджетів, було закуплено 8 автобусів. Їх сьогодні отримали 8 навчальних закладів Тернопільщини.
Мій рідний дід все своє життя був директором звичайної сільської школи. І коли ми з вами розуміємо, що сільська школа має надати саму найкращу якість освіти, то такі от прості автобуси, але які є дуже необхідними, мають бути в кожній школі, де ми навчаємо наших дітей. І коли нас запитують, що ж таке децентралізація? Що таке місцеве самоврядування? Що таке децентралізація, яка дала можливість провести зміни в фінансуванні? Децентралізація – це можливість, яку ми сьогодні з вами використовуємо. Зокрема, ці автобуси куплені, тому що є децентралізація, тому що ми змінили систему фінансування.
До слова, Тернопільщина – лідер у процесі об'єднання територіальних громад, підкреслив Володимир Гройсман. В області вже створено 26 об'єднаних територіальних громад, 10 у процесі об'єднання. Також про процес децентралізації в цілому говорив глава уряду на відкритій нараді з головами об'єднаних територіальних громад області.
Що нам вдалося зробити за цей час, ви знаєте краще мене, тому що ви вже є практиками. Ми сформували систему, ви в неї прийшли. Насправді, 26 громад, 10 громад в виборчому процесі – це колосальний результат для Тернопільської області. Хочу вас запевнити, що чим швидше ви будете створювати умови для об'єднання, я думаю, що ви будете економічними лідерами країни. Ви знаєте, що в ваших 26 громадах бюджет консолідований з державними субвенціями зріс, увага, в 9 разів. Ви маєте сьогодні ресурсу в 9 разів більше, ніж будь-коли за всю історію нашої незалежності.
Більше про візит прем'єр-міністра на Тернопільщину дивіться о 19 та 22 годині.